Регулярного чемпіонату і на черзі матч вищої ліги FC Inter Kyiv та FC LONTANO між собою зустрічаються. Швидесенько знайомимося, які минулого туру, нагадаю, здобули свою першу звитягу у цьому сезоні. Royal Credit із рахунком 7-5. Більце. Центр доправив удар з лівої від Курілова. Момент м'яча забирає Михайло Коваленко. Не звертає уваги рефері на апеляції 77-го номера Інтера, а Лонтано тим часом рахунок відкриває, друзі, Лонтано на 8-й хвилині. М'яч опиняється у воротах Юліана Маланчука. І так, після перегляду відеоповтору рефи вносять корективи. Голу не зараховано від Лонтано. Інтер виконував. Огнистий момент в десятки Лонтано. Задорожний. М'яча номінальним гостям. 13-та хвилина. І все ще рахунок у цьому матчі не відкрито. Огнистий віддає у центр і Сергій Степаненко. Макаренко. Огнистий. Кустову відбір вступає, залишається м'яч у Інтера. Пас прийшов на Задорожного. Буде відкладений фол. Вимушена заміна. Продовжується гра після тайм-ауту. Отже, кутовий від Інтера. Єгоров простріл. Єгоров. Лонтано. Шостий пішов фол для Інтера. І Сергій Степаненко. Сергій Степаненко, яка реалізація 10-метрового. Забиває Сергій Степаненко цей гол у роздягальню з 10-метрової позначки.
Про те, що
Суперник збивав Максима Грачова. Вже 1-0, Лонтано попереду. Сергій Степаненко, автор взяття воріт. Тут момент. Нижньої дев'ятки м'яч проходив. Голкіпер Інтера виконав вкидання. В другому таймі це вже Сергій Веремчук. Зараз підправлено було м'яча. Здорово на Максима Кустова Олегом Єгоровим. Але Кустов не влучає. В першому таймі ушкодження зазнавав. Степаненко. Карбула. Карбула в штрафній зоні. Карбула.
Не пускає м'яча до Степаненка. Десятка б'ється. Ярослав Заворотний у Миколи. Лівіше Заворотний. Директоренко з лівої. Варінчук реагує. Іванов підхоплює. Знаходить Дмитра Курілова і момент Інтер має. Поля Огнистий заробляє аут для Лонтано. Десятка. Пас і з лету б'є. З лету б'є Сергій Степаненко вище воріт. Перехоплення від Степаненка на чужій половині. Макаренко. Є перехоплення від Інтера. Єгоров не запускає. Єгоров, м'яч у нього. А зараз на Задорожного Олег. І Тарас Задорожний. Зайвий Михайло. Стрілє Сергій Степаненко. Олег Єгоров. Готовий відгукнутися та б'є. Сам б'є. Микола. Вихід на кіпера. І Коваленко. І на 20-й хвилині його реалізоване дабл пенальті наразі дозволяє лідирувати номінал. Курілов. Бондарчук. Іванов. З лівої б'є. Схиляє голову Микола Іванов. Кутовий для Лонтано. 3,5 хвилини ще грати тут. М'яч летить над поперечною і... Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Розігрує Інтер з-за бокової. Віддає Максим Кустов за бокової дев'ятий номер. Виходитиме невдовзі п'ятий польовий. Тут здорово на Кустова партнер. Кустов! Кустов б'є на місці, на місці. Михайло Коваленко. Єгоров. І рефері каже від воріт.